Дорога громадо, шановні жителі та гості нашої городоцької землі. Із самими теплими почуттями звертаюся до вас у переддень Нового року. Перше, що спадає зараз на думку кожного з нас, це те, що ми нарешті пережили цей жахливий 2022 рік. Рік, який навчив нас виживати і бути сильними. Незважаючи ні на що, не піддаватися відчаю і зневірі. Рік, що приніс надскладні виклики, що змусив нас жити поміж повітряними тривогами і ракетними обстрілами. Рік, який, на жаль, вчив нас втрачати. Втрачати найкращих людей, безневинних дітей, втрачати домівки, роботу, почуття безпеки і стабільності. Втрачати мрії про майбутнє. Рік, коли кожен відчув на собі важкий тягар війни. Війна без виключення змінила все, змінила кожного з нас, змінила наші плани, мрії, нашу територіальну громаду, нашу країну і навіть світ.
Наші стоять, і ми вистоїмо.
Однак, попри війну, життя триває. Життя не зупинилося. І наша громада, наші люди, усі без виключення проявили здатність до самоорганізації, спроможність вирішувати проблеми і відновлювати життєдіяльність. Попри важкі реалії воєнного часу, ми стали підтвердженням формули виживання, яка має надзвичайно потужну силу в об'єднанні нашої країни у боротьбі з агресією. Ми стали символом незламності для усього світу. Ми щодня доводимо світові, що маємо право бути разом з усіма демократичними країнами у європейській спільноті. Наша територіальна громада, як і багато інших, зіштовхнулися із абсолютно новими викликами воєнного часу: гуманітарними, комунальними, логістичними, міграційними, енергетичними та іншими непередбаченими мирним життям.
Нам довелося за лічені години терміново налагоджувати роботу із військовими адміністраціями, створювати загони територіальної оборони, забезпечувати умови для перебування як тимчасового, так і довготривалого усіх, хто втікав від війни. Формували бази даних різних категорій, різних потреб, забезпечували продовольчу, енергетичну і комунальну безпеку. Словом, налагоджували надійний тиловий фронт. Усім миром у режимі 24 на 7 ми надавали волонтерську та гуманітарну допомогу Збройним силам України. Усіма доступними методами ми підтримували тих наших громадян, хто з перших днів війни встав у стрій армії. Ми відкрили двері нашої громади для тих українців, хто змушений був через війну покинути свої домівки. Ми дякуємо кожному жителю громади, хто будь-якими своїми діями долучався до захисту нашої рідної української землі, кожному воїну, кожному, хто діяв, допомагав, волонтерив, хто на своєму малому чи великому полі бою своїм сумлінням і у свій спосіб тримав тилову оборону. Я впевнена, що по закінченню війни кожен городочанин зможе пригадати безліч корисних справ, сотні деталей своїх благодійних вчинків у підтвердження особистого внеску у перемогу. І це справді так. Але є люди, чий внесок у перемогу безцінний. Є ті наші земляки, хто поклав на вівтар перемоги найдорожче – своє життя. І наш священний обов'язок пам'ятати про них вічно і з покоління в покоління передавати славу про безприкладний героїзм наших мужніх воїнів. Схиляємо у доземному поклоні перед кожним захисником України. Вічна слава героям!
По тисині, плине кача по тисині.
Ми маємо також визнати, що жахливий 2022 рік став і нашим учителем. Адже ніколи раніше ми не були такими об'єднаними, такими рішучими і водночас такими рідними, як у дні, починаючи з 24 лютого. Так, ми справді стали однією великою, потужною командою однодумців, однією нескореною силою волі та духу.
Я впевнена, що відтепер і назавжди Схід, центр, захід, південь став однією великою українською родиною, нацією. І неважливо, в якому куточку України ми народилися, важливо, щоб Україна жила у серці кожного з нас. А тому ми з новим усвідомленням занурили себе у власну історію, культуру, традиції. Ми визбируємо по крихті спогади наших рідних, шукаємо береги нашої української ідентичності, розчищаємо джерела, з яких черпали силу наші славні праукраїнські предки. У темряві намагаємося бути променями світла один для одного. Попри усе, ми говоримо дякуємо рокові, що минає, за те, що знаємо, як відпускати старе і вірити у нездійсненне, за те, що навчилися цінувати кожну мить свого життя, адаптуватися і приймати нову реальність, навчилися слухати і дослухатися. Ми нарешті змінили наш страх на безмежну силу нескорених. Напередодні Нового року я бажаю усім нам багато світла і тепла. Нехай тепло нашої душі допомагає засвітити надію у кожній оселі, кожній родині, кожному серці. Я знаю, зараз у кожного з нас одна мрія на всіх. Нехай новий 2023 рік стане роком перемоги для України.